Хочете, щоб ваші тексти в Instagram завжди продавали, а не просто лежали і були описом рілсіка або поста, то я вам покажу один метод, який працює завжди. Це метод AIDA. Я Ліля, співвласниця агенції X2 SMM, і якщо ви тільки новачок в SMM, то це відео для вас буде дуже корисним, тому що цей метод повинні знати всі. AIDA – це така коротенька формула для текстів, які використовуються в соцмережах і для реклами загалом, де кожна буквочка це означає той процес, яким ви ведете людину. Буква А відповідає у нас за attention, пишеться англійською через А, тому attention – увага. І нам потрібно спершу в першій частині тексту на початку зацікавити людину, привернути її увагу. Класне перше речення, чіпляючий заголовок, перші три слова, які будуть прям чіпляти і привертати увагу, це те, що нам потрібно зробити, щоб досягнути галочки і поставити її біля пункту А, attention, увага. Друга буква – буква І, і вона відповідає за interest, за цікавість. Поясніть людині, чому саме для неї буде цікава ця послуга, чому саме для неї буде цікава ця інформація, чому саме для неї вона буде корисною. Третя буква D – desire, бажання. Тут треба показати текстово, чому людина має купити цю річ, купити цю послугу, захотіти скористатися нею, і ми маємо викликати цим абзацом у людини бажання купити або долучитися до нас. І останнє – це буква А, action, дія. Нам потрібно закликати людину до дії. Вона повинна розуміти, що вона має зробити, щоб отримати цей продукт. Підписатися, купити, написати, лайкнути, зробити. Скажіть людині, що їй потрібно робити. Зараз це звучить доволі так абстрактно і незрозуміло, тому я для вас підготувала приклади, як може виглядати текст за методом AIDA. Але важливо уточнити, що цей метод працює тільки тоді, коли ви хочете продати щось або когось у тексті. Якщо ви хочете просто описати історію, якийсь зробити сторітелінг, то це не той метод, який треба використовувати для цього, тому що він має чисто продажну схему. Давайте розберемо на прикладі піци і створимо з вами текст по методу AIDA. Він буде коротенький, і кожна буквочка може бути або реченням, або абзацом. Тобто action ми будемо робити тільки там абзацом, тобто там буде 2-3 речення, або це може бути одне речення. Зараз покажу на прикладі, буде простіше і більш зрозуміло. Наприклад, нам треба з вами створити текст про доставку піци, який буде розміщений або на флаєрі, або під описом якогось відео, або на самому відео. Це підійде для всіх цих варіантів, тому що він буде коротенький по одному реченню на кожну із букв. Буква А – attention. Ми говоримо голодний і немає часу готувати. Ми одразу тиснемо на біль, тому що дуже багато людей не має часу собі готувати, часто сидять голодні, тому що вони просто працюють і в цьому всьому вирі подій, і їм просто немає часу витрачати багато на цю готовку. Інтерес. Ми зацікавлюємо людину, викликаємо в неї інтерес. Говоримо, що ми привеземо піцу вам за 30 хвилин. Це звучить класно, 30 хвилин – це швиденько. Я замовила, за 30 хвилин в мене вже готова їжа. Лайк. Desire. D.
Як нам зацікавити людину, яка голодна і хоче їсти вже? Ми описуємо, яка добра ця піца. Смачна, соковита, зі свіжими інгредієнтами. Ми описуємо, яка ця піца класна, або найпухкіше тісто у всьому місті, або щось таке, щоб людина захотіла ще цю піцу. Не тільки через голод захотіти їсти, а через те, що ця піца така добра, що вона хоче їсти вже. І останнє – це екшен. Ми говоримо, що людині зробити, щоб вона могла цю піцу отримати. Замовляй в нашому додатку прямо зараз. Все. Ми дали їй шлях, як замовити піцу, це просто треба перейти в наш додаток. Цей текст універсальний настільки, що ви можете брати його як текст для допису, текст для рілса або на якомусь флаєрі. Він буде працювати класно, можете його крутити, адаптувати. Метод AIDA – це класичний метод, який часто використовують маркетологи і SMM-ники, щоб продати щось людині. І часто ми можемо навіть не здогадуватися, що текст написаний за цим методом, але тепер ви знаєте ці чотири букви, ви можете розуміти по тексту, по його структурі, чи використовував копірайтер, який його писав, цей метод, чи не використовував. І наступного разу, коли ви будете писати продажний текст, або вам треба продати якусь послугу, особливо це працює, якщо ви пишете якісь тексти або креативи на таргет, то спробуйте прогнати його через ці чотири буквочки або через цей метод і собі подивитися, чи він пасує по всім цим пунктам. Якщо так, чудово, цей текст буде гарно працювати, він написаний правильно по продажному класному методу. Якщо ні, ви маєте шанс його редагувати і собі підправити під цей формат. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. З вами була Лілія з X2, і я прошу вас про підписку на наші соцмережі, тому що там ще більше корисного для SMM-ників. На наш Instagram, Telegram, а також на цей YouTube канал, тому що ми стараємося постити відео дуже часто, і все, що ми просимо вас заплатити, це підписку і лайк. Це вся оплата, яку ми просимо. Дякую вам за перегляд і зустрінемося у наступному відео, колеги!